Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде з вами заняття з аплікації. Ми будемо робити аплікацію до оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик та горобинка». Я гадаю, ви пам'ятаєте це оповідання, як зайчик гуляв лісом, йому не було чого їсти, і він побачив горобинку, на якій висіли ягідки. Він підійшов до неї і попросив ягідок. Але горобинка йому сказала: «Я не можу тобі дати, попроси вітра, хай він мене погайдає». Зайчик попросив вітра, він погайдав дерево, і горобинка попадала на сніг. Зайчик їв ягідки й дякував вітрові. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш синього картону або плотного паперу, аркуші коричневого паперу, жатий папір червоного кольору, ножиці, клей, підставка для клею, пензлик, клійонка і серветка. Але перед роботою нам треба трішечки потренувати наші пальчики. Ось вони, наші пальчики. Вони прокинулися і пішли погуляти. Зустрілися, привіталися, обійнялися, помахали один одному ручкою і пішли працювати. Перед роботою, дітки, не забудьте обов'язково закатати рукава, щоб не випачкати одяг. Ми сьогодні будемо робити аплікацію методом обривання. Беремо коричневий папір і обриваємо стовбур дерева. Ви знаєте, що дерево внизу стовбур широкий, а догори він стає трішечки вужче. Так. І потім нариваємо коротеньких таких смужечок для гілочок. Дітки, спочатку треба наклеїти дерево, але ми його повинні викласти. Викладаємо стовбур з лівого боку або з правого, кому як подобається. І потім до стовбура викладаємо гілочки. І довгі, і коротенькі. Дітки, виклали дерево, але у нас на дереві повинна бути горобинка. Для того, щоб зробити горобинку, нам знадобиться червоний жатий папір. А якщо у вас вдома немає жатого паперу, можна пластилин. Беремо шматочки і скатуємо в такі кульки, схожі на ягідки. Їх треба дуже багато зробити.
Ягідки готові? Викладаємо грона. Я сподіваюся, ви не забули, що таке грона горобинки. Грона горобинки – це коли багато маленьких ягідок разом. Ось так викладаємо нашу горобинку, грона горобинки. Дітки, а для роботи нам ще потрібні будуть ватні диски, щоб зробити нам зайчика. Треба спочатку зробити тулуб. У нас ватні диски круглі. Треба трішечки з двох боків обрізати, щоб у нас получився овал, тому що у нас зайчик овальної форми. Це у нас буде тулуб. Беремо другий ватний диск, робимо менший овал. Це у нас буде голова зайчика. Зайчику треба зробити вушка, хвостик і лапки. Щоб зробити хвостик, нам потрібен буде половинка нашого диска. Вирізаємо у зайчиків хвостики коротенькі, кругленькі. Вирізаємо коло із ватного диску. Прикладаємо зайчику. І у нас залишились отакі шматочки, їх можна розрізати навпіл, трошечки підрівняти, і в нас будуть вушка зайчика. Вони у нього довгі такі. Так, і нам не вистачає лапок, да? Передні лапки у зайчика коротенькі. Тому ми вирізаємо ось таку напівкульку і кладемо спереду. І нам треба залишилося вирізати ще задні лапки. Задні лапки у зайчика довгі. І з половини спонжика ми вирізаємо задні лапки. Дітки, а ми ж знаємо, що дія відбувалася взимку. Зайчик сидів під деревом, під яким лежав сніжок. Отак приклеїмо біленькі диски на аркуш, це буде у нас сніжок, і дамо зайчику горобинки. А зайчику ще треба намалювати око, щоб він бачив, да? Око у зайчиків червоного кольору. Малюємо фломастером червоний овальчик і всередині чорну цяточку. Ось наш зайчик вже і готов. Дітки, а для того, щоб наша картинка була ще красивішою, я пропоную вам зробити снігурів. Для цього нам будуть потрібні квадратики червоного та чорного кольору. Із квадратиків вирізаємо кружечки, обрізаємо куточки.
І згортаємо їх навпіл. Так. Потім червоний кружечок одягаємо на чорний кружечок одягаємо на червоний. Ось тулуб з грудкою у нас уже готові. У нас є маленький квадратик чорного кольору, нам треба зробити голівку снігурю. Ми обрізаємо також куточки, і у нас є голівка. Підкладаємо її сюди. І хвостик робимо. У нас є такий маленький прямокутничок, куточки зрізаємо. І у нас буде ось такий хвостик. Щоб нам приклеїти, беремо з одного боку на червоний, приклеїмо чорний кружечок. У нас тулуб готовий. Потім ми його намазуємо клеєм і кладемо сюди. У нас буде снігур летіти до горобинки. Він теж дуже полюбляє горобинку. Діти, ось ми і виклали з вами нашу роботу. Перед тим, як приступати до наклеювання картини, нам треба все прибрати зі столу, щоб нам нічого не заважало. Все, дітки, ми з вами приготувалися до наклеювання. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як треба працювати з клеєм. Спочатку ми викладали дерево, тому ми першим будемо наклеювати дерево. Потім ягідки горобинки на дереві, зайчика, сугроби снігу і снігуря. Дітки, ось наша робота і готова. Подивіться уважно, як я наклеїла все. Я наклеїла двох снігурів, одного, який летить до горобинки, а іншого, другого, який сидить вже на горобині. І ще я зробила ось такі хмаринки. Ось така робота красива в мене вийшла. Я сподіваюся, що вам теж буде неважко зробити такі роботи. Чекаю на ваші роботи. До побачення!